Доброго вечора, доброго вечора. Розпочинаємо. Всі люди, які сьогодні тут знаходяться і будуть присутні, всім хочу побажати миру, злагоди, прийняття себе, любіть себе, побажати, щоб двері ваші відкривалися, щоб шляхи ваші відкривалися, щоб мир і злагода була в кожній родині, в кожній хаті. Нехай ваші мрії збуваються тільки як ви хочете, тільки добром і миром. Воїнам Зе Се У хочу побажати міцного здоров'я, натхнення, цілеспрямованості. Нехай те, що ви задумали, нехай у вас все здійснюється. Щит над головою, нехай міцний і сильний стоїть, кулі дурні проходять попри вас. Нехай все те, що ви задумали, нехай здійснюється, а вороги наші нехай зникнуть з нашої землі. Так, що сьогодні? Сьогодні почнемо ми про НАТО, тому що так вже там в Польщі розігралося, вже вони і, <clears throat> і щось там стараються робити. Раніше я ще, напевно, осінню, я не пам'ятаю, давала такий прогноз, що ми в НАТО таки не вступимо, а ми будемо робити свій альянс. І він дійсно буде сильний і могутній. Так як в мене передбачення йдуть про те, що Україна буде над державою, що Україна буде сильною і могутньою, що над Україною буде завжди сонечко світити. Як, як казав Джохар Дудаєв, українське сонце, воно зійде. І я вірю в те, що українське сонце вже почало сходити. І наша земля, вона священна є. І тому ми переможемо. Наші землі повернуться до нас назад всі в Україну, які окуповані. Також наші люди, вони повинні і будуть повернені, також діти наші будуть повернені в Україну. До речі, на рахунок дітей я не бачу, що всіх дітей повернули, на жаль, в Україну. Багато дітей залишиться там. Як би не важко це було прийняти і осознати, але діти не всі будуть повернені в Україну. Але наші землі, вони будуть повернені з нашими людьми. Чи можна за допомогою України звертатися до предків роду козацьких? Так, можна. А що з Польщею? З Польщею нічого там страшного не буде, їх трошечки пострашать. Да, це провокації і будуть надалі провокації.
У двадцять сьомому році, коли будуть йти на країни Балтії, Польщу зачепить, ну в Польщі війни такої я не бачу. Країни Балтії я бачу, а в Польщі то це будуть то такі страшилки. Це випробування, вони пробують НАТО і вони бачать, що воно безхребетне, потентне, яка жінка казала мені сьогодні, що ви досить гарно охарактеризували НАТО, тому що ну, воно так і є. Це в країну НАТО залетіли двадцять безпілотників, чотири збити дорогущими ракетами, то це ж сміховисько. Чи є загроза з сторони Білорусі? Немає. Коли закінчиться в Україні війна, коли повернуться всі території українські до, до нас? Я рахую це завершення війни, тому в мене прогноз такий, що до двадцять дев'ятого року це ще буде війна, допоки не завершиться і Росія не розпадеться. Це такі в мене прогнози. Це не є, коли на лінії розмежування хлопці наші стоять і люди в окупації сидять, це, це не є завершення війни. Доброго вечора, Олечка. До, до миру в Україні приведе застосування ядерки у західній частині України і Балтії. В, захід... в Україні ядерної зброї не буде пристос... застосовано. До двадцять дев'ятого не останеться людей, кому воювати. Повірте мені, залишиться. Тому що заморозка конфлікту – це двадцять шостий, кінець двадцять шостого, десь двадцять сьомого року. А я говорю про те, що завершення, ви мене не чуєте, завершення війни – це коли повернуться всі території України до нас. Це є завершення війни. Тому що ви привикли чути і говорити, що війна в нас почалася з двадцять другого року. Ні, вона почалася з чотирнадцятого року. Зато це була війна вже, широкомасштабна війна і окупація Криму, Донбасу і Луганська. Це є війна, а не АТО і ще щось. І тому я говорю про те, що завершення війни – це тоді, коли повернуться всі території до України. Оля, обстріли масштабні закінчаться в двадцять шостому році. Так, обстріли закінчаться. Ну це ж я кажу, це не завершення війни. Не помиляйтеся і не ставайте люди на ті самі граблі, які ми вступили після чотирнадцятого року. Але ви казали заморозка початку осені, тепер кажете двадцять шостого. двадцять... Початок осені, я казала, будуть підписувати документи. Документи почали підписувати. Ви бачили також, що почав зустрічатися Трамп з Путіном, і також багато делегацій підписують документи. Чи не підуть вони далі після наступу припинення обстрілів? Не підуть. До речі, буде припинення обстрілів, це буде перемир'я, воно не, не один раз буде. Там буде нарушатися два чи три буде ще таких перемир'я, тобто вже буде, тобто потухання буде і воно знову буде знов буде якось знов починатися так. Брови супер. До речі, ви знаєте, на рахунок тому, що я вдягаюся, що я крашуся і що я роблю, я це роблю для себе, не для вас, ні для кого. Тому що дуже багато розумних є, там мені брови не йдуть, в мене губи там не такі, чи там я вдягнена не на то. Повірте мені, що мене це взагалі, ну, не чіпає ніяк. Як мені подобається, так я ходжу. Як мені подобається, так я говорю. І завжди, і я також вам рекомендую то саме робити. Живіть для себе, любіть себе і цінуйте себе і робіть все те, що ви хочете, а не те, що для когось. Для когось, коли ви, ви завжди говорите про те, що дуже багато в мене людей, які ой, мені завідують, ой, мені там погано зичать і так далі. Я вам скажу, чому так воно е, получається. Тому що коли ви щось, е, от йдете собі там щось купляєте, а от я зараз вдягну костюм, чи я там вдягну плаття, а от мені будуть завідувати, а от, от Марія побачить, от вона ахне. Це в дев'яносто відсотків так люди роблять. І тоді, виходить, енергетично вам починають завідувати. Якщо ви купляєте машину, квартиру, будинок, робіть це все для себе. І тоді тої дурної завісті людської не буде, тому що це ви за-, ви купляєте чи робите для себе. А коли ви робите для когось, тоді виходить і завість, і тоді получаються зглази, тоді получаються всі неприємності, які в людей проходять. Життя одне, треба жити для себе, так. З чим приїхав Гаррі в Україну? Гаррі, він волонтує, волонтер. Він досить багато дає ліків, він загалом повністю досить багато допомагає волон-, нашим військовим, які потребують і протезів, і ліків. З цим він приїхав. Що, бо він, виходить, він приїхав з тим, запитати, що ще потрібно. Таким чином і перевірити то, що він дав, що виконалося, що ще потребують. Таким чином Гаррі до нас в Україну приїхав. Щоб якісь там були подводні камні, тут їх немає, можете не шукати. Скажіть за Німеччину, вся Європа буде воювати. Не буде такої країни, яка відсидиться і в носі проколупається. Як проходять ваші консультації? Консультації проходять по відеодзвінку. Ви задаєте запитання, які вас турбують, я вам надаю відповідь. Чим чіткіше запитання, тим чіткіша буде відповідь. Що буде С З Ч?
Буде амністія і також штраф буде. А про Пугачова про що казала двадцять сьомий рік? Те, що я вам говорю вже, напевно, рік. Про двадцять сьомий рік. Що підуть на країни Балтії, получать там звіздюлей. І ця країна з двадцять сьомого року, з двадцять восьмого, двадцять дев'ятого і туди далі вона почне розпадатися. То і Алла Пугачова говорила. А що буде в Чехії? Ну, так я ж вам говорю, що всі країни будуть НАТО воювати. Обмін вересні буде, буде. Чи зачепить? Ну от подивіться так, відкривайте Google Помощь, дивіться, які країни входять в НАТО і Є С. І ви собі будете мати відповідь. Як я вам говорю, що всі країни Є С і НАТО будуть воювати, ще, ще ви мене що будете, хочете спитати? Чи аби тако, аби спитати? Добрий вечір. Чи є шанс на припинення вогню в цьому році? Кожний раз є шанс, але цього не буде. Оля, України, які будуть входити в наш альянс. Великобританія буде це точно входити, Франція буде входити в цей альянс. До речі, сьогодні я вам можу сказати, що от інтернет лагає. Таке лагає. Напевно, починають глушити нам інтернет. До добра це чи ні, скажіть, будь ласка. Ще в яку сторону нас ще заженуть? О, дивіться, запитання жінки, чи це в чоловіка. Якщо Росія розпадеться в двадцять сьомому році, то яка війна буде до двадцять дев'ятого року? А потім скаже, я казала. У двадцять сьомому, от як вона чує і бачить, у двадцять сьомому році Росія в один день розпадеться і тріндець. Росія роками создавалася, і за один день вона має розпастися. От скажіть, як це? Я, я не знаю, як, от, як стукати і як достукатися. Як в школі діти чесно, як Османська імперія колись. З Сумщини постійно тривоги і хочуть відключити зв'язок. Починається. Ви іноді, як вихователька, а до речі, в мене сьогодні, правда, красивий піджачок. Я сьогодні <laughs> костюмчик собі такий купила. Він такий класний, тепленький, ну я ж замерзлюха. Але я ще ж тут на відпочинку, щось, знаєте, я не вмію, знаєте, щоб так взяти одежу, щоб в мене було і то, і друге. Весною набрала літнього, <laughs> влупив в мороз. <laughs> Пішла купляти теплий костюм. Сьогодні цього разу набрала літнього, вже зимну. Ні, костюмчик дуже суперовий, класний. Мені він так сподобався, я прямо кайфую. І, до речі, знаєте що? Бо я сьогодні думаю, попробую його взяти на ефір.
Бо, виходить, я тільки в чорному до вас виходжу, тому що я не бачу букв. І, виходить, щоб взяти щось світліше, я взагалі дуже люблю білі речі. А до вас я виходжу в чорному, знаєте, в траурі такому. І це, і, виходить, футболок чорних набрала. У мене хлопці, так, виходить, один ходив в чорному, це підлітковий період. Зараз менший ходив в чорному. І виходить, що я зараз в тіктокові перейшла на підлітковий <laughs> чорний колір. Швеції буде безпечно в ці роки, коли НАТО буде воювати. У Швеції буде безпечно. До речі, в ці роки це не тільки буде війна з Росією. Там ще активізується це, що я говорю про Третю світову війну. Це будуть азіатські країни і також буде США втягнути в Третю світову війну. Так як США в складі НАТО і ці натовські війська, тобто всі будуть також в цій війні задіяні. Тому я говорю про те, що краще нашим дітям до двадцяти п'яти років пересидіти, до двадцяти двох років, від вісімнадцяти до двадцяти пересидіти в Україні. Тому що в нас завершується, там починається. Ми вже своє, як то кажуть, відстріляємо, а в них тільки почнеться. По трубах лізуть в Куп'янськ, що чекати? Нічого там не чекати, там їх е, душать. До речі, досить сильно душать, і там буде все добре. В Британії забастовки. До речі, я кажу, що всі наші люди, які повиїжджали, вони скоро будуть повертатися назад. Люба, ми з вами знову поцілувалися. Дякую. Досить важка ситуація буде, всі будуть повертатися. І ще раз підтверджуються ті слова, коли я говорила, що не продавайте землю, не продавайте зараз будинки, квартири і так далі, тому що це все буде скуплятися великими масштабами за великі кошти. В Європі буде довго війна, буде довго. Як буде довго війна в Є С, я не можу вам сказати, скільки років, тому що там, я ж кажу, там воно з одної війни буде переходити в іншу війну. Всі території України, які окуповані, вони будуть повернені в Україну. Скажіть, Україні не понизять призовний вік? Ні. Дивіться, я вам говорю, що все, ну, тобто, що Україна переможе, і тут Павлоград не заберуть. Кінцевий результат. Я завжди люблю дивитися на кінцевий результат. Як правильно слухати мантри, як забажаєте. Можете в наушниках слухати, можете сідати за мною, повторювати. Про Кірка що скажете? Не дивилася про Кірка.
А що там говорити? Ну, що там говорити? Що ви хочете від мене почути, що я вам сказала про Кірка? Ну, така в людини доля. Добре чи, чи зле? Ну, це вбивство зле. Чи буде безпечно в Австрії під час війни, не знаю. Білорусь буде воювати на стороні? Буде. Що з заходом України буде у двадцять сьомому році під Польщею? Під Угорщиною? Скажіть лучше, почему принц Гарри будет короноваться в Киеве, в Софіянському соборі? Боже, це що це за новость? Я навіть не чула про таку новість. Ну, чесно вам, не чу-, не чула про цю новість, що принц Гаррі має коронуватися у нас в Києві. Королем буде. Коли почнеться перший бій в Європі? двадцять сьомий рік. Що буде з Закарпаттям? Буде Україна. Чи будуть бомбити Польщу під час війни в Європі? Так. Після мантри чудовий настрій і файне, файне відчуття тіла. Дякую. А, це російський псо по принца Гаррі. Ага, зрозуміло. Ну, я кажу, я навіть, ну, я ці канали повидаляла, у мене трохи нема ні одного каналу. Я вам говорю, а знаєте, колись моя бабка говорила так, говори, говори, а воно сцить до гори. Оце ото саме про, про тих людей, які от сидять на російських каналах. Оце то саме. Бредятини наслухаються, підноситься давлення і сидять на таблеточках і ще слухають таких самих розумних, що ділять Україну і що там ще. Коротше, там, коротше, там таке, ви знаєте, садомазохізм. Чому випускають хлопців до двадцяти двох років? Перейдіть до мене на телеграм-канал, і там є ролик, або на телеграм-канал, або на ютуб-канал. Там є ролик вісімнадцять двадцять два роки, тому що тут в Тіктоку мене зразу блокують. Коли я починаю про це говорити, блокують. Я хочу провести гарний ефір, а ви можете собі спокійно перейти на телеграм-канал або в ютуб-канал і цей ролик подивитися, там його не блокують. На телеграм-канал і на ютуб-канал в шапці профіля є силочка. Слов'янськ вистоїть так. Ці всі війни, події, це все заплановано, так. Світлана, яку ви мантру читали? Ану, розкажіть, люди хочуть знати. До речі, я не пам'ятаю, хтось мені в телеграм-каналі написав з дівчат, що тільки два дні почав читати мантру, і в неї, в неї щось там таке зробилося, що вона так дякувала, що такі приємні моменти в неї пішли. До речі, за на рахунок мантрів. Це не молитви йдуть, це йдуть звуки, це, е, можна сказати, язик мага, коли ми притягуємо до себе ту або іншу енергію. І так мантри працюють, або відторгають, або притягують. Наприклад, як на матеріальне благополуччя, то притягується матеріальне благополуччя, на вдачу, притягується фортуна. Тобто в нас ми працюємо з енергіями. І коли Ми вникаємо і внідряємося. До речі, коли почнете вже от хоча б тиждень-два, от вже є в мене дівчата вже до вісімнадцятого числа дочитують, дочитують мантри, ви вже можете сказати, які відчуття от йдуть від мантри. Є холодок, є, є те, що от такий і тепло йде, і мурашки по тілу йдуть. Тобто відчуття вже енергії у вас має бути, тому що ну, воно класно. І тим більше, що ви будете відчувати, що це таке. Дивіться, або дев'ятнадцяте, або, скоріше все, це буде двадцяте число, я буду робити ритуал на телеграм-каналі. Це буде ритуал витягування з людини всіх паторів, всіх негативних структур, які в людини знаходяться, тобто, щоб людина ставала добріша, щоб людина ставала щасливіша. Тобто всі патери ми будемо забирати. Це досить, тому що я сьогодні, не сьогодні, а вчора вечором, виходить, такий запит також давала, що для людей зараз потрібно. То от в мене пішла інформація, що я вам повинна зробити такий ритуал, забрати всі патери, які в людей є. Також будуть очищуватися енергетичні оболонки людини. Це новий обряд буде. Да. Ми вісімнадцятого числа я вже закриваю цей обряд, що ми робили дев'ятого числа, і розпочинаю новий обряд. Він такий. До речі, я вже завтра вам розкажу, що потрібно буде на цей ритуал. На цей ритуал буде потрібна тарілка. Ну, ви її маєте потім викинути, свічка також і аромапалочка. Що таке патери? Це є такі блоки, які заважають людям жити. Так що я всіх приглашаю на телеграм-канал. Заходите на телеграм-канал, тоді я вже вам більше детальніше розкажу, покажу, як ми будемо проводити цей ритуал. Свічка люба, краще, дівчата, воскову. Я взагалі за натуральне. Краще воскова. Вони недорогі, ви можете придбати її як в магазині, так і на базарі. Ну, віск, він, він крутіший, чим просто. Він платний, всі ритуали йдуть платні. За енергообмін потрібно платити. І це, от, хто вже зі мною з дівчата працює, то всі знають, про що я говорю, що це досить сильні і такі потужні йдуть обряди, які мені просто потрібно, ну, воно безкоштовно не може бути. Що я можу дати вам безкоштовно, я завжди даю. А то, що не підлягає безкоштовно, то я не хочу, щоб ви ставали моїми боржниками, щоб ви Я щаслива людина, я здорова людина, в мене все є. Якщо чогось нема, то я бажаю чесним трудом заробити те, що я хочу, а не якимись такими езотеричними благами, якими бувають деколи користуються нечесно. У мене все йде чесно. У мене нема такого, щоб я когось обманула чи когось об-, об-, обрехала і так далі, тому що я таким не користуюся. Тому що хто бажає, будь ласка, час який? Це буде вечір. Скоріше всього, це буде восьма година, десь отак, так буде. Очищення в цей ритуал – це одне і те ж? Ні.